Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Як ви знаєте, раніше світ представляв собою сад Божий, Едем. Потім, після того, як ми були вигнані з Едему, ми пробували марно перетворити його на місто Боже. Про це пише святий Августин Аврелій в своїй знаменитій роботі, яка так і називається «Місто Боже». Правильніше було би перекладати «Фортеця Божа». Результат цілком передбачуваний, і після краху Римської імперії, Пакс Романа, все це перетворилося спочатку на місто диявола, а тепер на суцільний смітник. Ми пішли з Едему для того, щоб жити на смітнику, так і амінь. Важливою частиною цього загального цивілізаційного смітника є інформаційне сміттєзвалище, недоїдками з якого ми з вами переважно харчуємося. І коли хто-небудь, який-небудь дивак на зразок мене пропонує вам замість звичайних помиїв ковток свіжої води, шматочок істини, ви відвертаєтеся від цього. Настільки ви звикли харчуватися інформаційним падлом. Інформаційний непотріб останніх днів. Так дав Трамп дозвіл бити по Московії чи не дав дозвіл, чи забрав цей дозвіл, так дає він патріоти, не дає патріоти, дає томагавки, не дає томагавки, так будуть європейці закупляти для нас зброю у Сполучених Штатів, чи не будуть закупляти, чи у них зовсім немає на це грошей. Нас всі покинули, чи навпаки нас пригріли, відпишіться від всього цього. Підпишіться тільки на цей канал. Ще, до речі, на канал Неоплатонівської академії, там, де ми говоримо за найважливіше, на канал Проповіді. Можете також підписатися на канали Культ, на канал Сергія Іванова і на канал Євгена Карася. Це двоє наших друзів, у яких є тільки один недолік, спільний на них двох. Це те, що вони не є членами братства. І це може зіграти з ними злий жарт, такий самий, як з вами. Отже, суттєвим в усьому цьому є не томагавки і навіть не патріоти. Суттєвим є Келлог, спецпредставник Трампа, генерал, який дуже добре розбирається в військових справах, і от він кілька днів в Києві. Навіщо? Готуються серйозні воєнні події, готується велика операція. Я не розголошую тут таємниці, тому що черпаю свої відомості з надр Головного управління Генерального штабу РФ, яке теж очікує великих неприємностей. Ви знаєте, що братство має свої джерела в ФСБ і в Головному управлінні Генштабу РФ, позаяк братство є частиною Головного управління розвідки. Навіщо Трамп послав Келлога сюди готувати якусь операцію, яка може багато що змінити в військово-політичному плані? Тому що для Трампа Україна є чинником не зовнішньої політики Сполучених Штатів, а внутрішньої політики. Причому Україна є внутрішньополітичним чинником американської політики Уже років 10 чи більше. Що відбувається у внутрішній американській політиці? Скандал. Ні, не скандал, катастрофа. Торнадо. Скандал навколо плівок Епштейна – це щось на зразок по своїй силі, по своїй інтенсивності і небезпеці для чинного американського президента, щось на зразок Уотергейтського скандалу. Уотергейтський скандал – це теж було пов'язано з плівками, з прослуховуванням спецслужбами штаб-квартири Демпартії, призвів до імпічменту Ніксона. Трамп за своїм характером і за своїми підходами і принципами дуже подібний на президента Ніксона. Це реінкарнація Ніксона. Принаймні так би я сказав, якби вірив в реінкарнацію. Сподіваюся, ви не вірите в реінкарнацію, це небезпечна єресь, а вірите ви в посмертне воздаяння, в пеклі для більшості і в Царстві Небесному для меншості. Так ось, плівки Епштейна, ви знаєте про них, само собою, але я все-таки два слова скажу. Епштейн – це мільярдер, агент Моссаду, який працював в Сполучених Штатах, він громадянин Сполучених Штатів і постачав неповнолітніх проституток тієї і тієї статі для американських політиків. Він повісився в камері, чи то його вбили в тюремній, і вся передвиборча кампанія Трампа і маги, особливо маги, була побудована на плівках Епштейна. Вони вимагали обнародувати ці плівки, і вони стверджували, що ці плівки свідчать, що вся верхівка демократичної партії користувалася послугами неповнолітніх повій, що педофілія – це був необхідний ритуал в керівництві демократичної партії, і без цього ніхто не міг обіймати жодних серйозних посад. І от Трамп стає президентом з обіцянкою опублікувати плівки Епштейна і добитися серйозного розслідування в цьому смислі, і починає заявляти, що там нічого цікавого нема. От він буквально вчора і сказав: та що ви там причепилися до плівок Епштейна? Нічого там цікавого взагалі немає. Епштейна, виявляється, не вбили масони, Епштейн справді повісився сам, каже Трамп, і не збирається нічого розслідувати і нічого публікувати. Це все на тлі заяв Маска, що Трамп сам фігурує на плівках Епштейна як користувач оцими дітьми. Не тільки найбільш упороті магівці уже оголосили війну Трампу, такі як Марджорі Тейлор Грін, яка так і заявила, що буде воювати з Трампом, він тепер ворог. А навіть дуже помірковані люди, які в усьому Залежали від Трампа, такі як спікер Нижньої палати Джонсон. Він розриває з Трампом. Скажімо, отримати собі ворогом спікера Нижньої палати для будь-якого президента – це неприємність. Тим паче це неприємність для Трампа. Він вважав Джонсона своїм домашнім песиком. І тут такий бунт. Це просто катастрофа. І я далеко не передаю всього. І от для того, щоб якось це подолати, звісно, потрібна якась сильна подія, потрібен прояв волевияву Трампа. Потрібно щось таке, що викличе у всіх американських виборців мурахи по шкірі, щось таке, від чого серце похолоне. Тому Келлог зараз переселився до Києва, і щось таке буде. Що тим часом відбувається в Московії? Московія, як завжди, погано реагує на подразники з дуже великим запізненням. Скажімо, поразка московицьких військ під Києвом, Черніговом і Харковом, яка відбулася в 22-му році, іще не дійшла до мізків кремлівської еліти. Вони іще не зрозуміли, що щось не так. Вони іще надувають щоки, вони іще виставляють вимоги. Втім, що там 2022 рік, вони все ще живуть в 1991 році. Вони так мислять, вони думають, що все іще таке, як було тоді. Вони зараз організували витік з Кремля, нібито про готовність до перемовин, і Кремль наполягає на таких речах, як нерозширення НАТО на схід, про це він хоче домовитися. Це при тому, що Фінляндія уже в НАТО, це за кілька кілометрів від Санкт-Петербурга, і що в Азербайджані зараз починають будувати величезну натівську базу. Наступне – це нейтралітет України. Це при тому, що на Україні зав'язана нині вся європейська політика і, як ми бачимо, зав'язується вся американська політика. Від України залежить безпека Європи, і європейські лідери на цьому наголошують. І вони хочуть, щоб вони визнали нейтралітет України. Наступною їхньою вимогою є обмеження чисельності Збройних сил України. Це абсолютна дурість. Потім, як завжди, захист рускоязичних. І тут я вам хочу сказати, браття, це їхня серйозна вимога. Тобто вони по-справжньому вважають всіх рускоязичних в Україні своєю п'ятою колонною в Україні. І доти, доки у нас є тут рускоязичні, вони будуть нас вбивати. Якщо цієї вимоги московитів про захист прав рускоязичних недостатньо вам для того, щоб відмовитися від рускоязичия, то це означає, що з вами щось не так, браття, що вам не вистачає або розуму, або гідності. Наступне – прийняття територіальних здобутків РФ, себто Україна має визнати окуповані території офіційно московицькими, що неможливо в принципі ніколи, ніяк, ніде.
Це також те, що звучить вперше, що вони готові обговорювати гарантії безпеки для України за участю великих держав. Тобто до жодних серйозних переговорів вони не готові, і слава Богу, це означає, що Гесету буде що робити у співпраці з Сирським. Московицькі рейтингові агентства, які всі так чи інакше співпрацюють з ФСБ, повідомляють, що рейтинг Путіна впав за останній час з 83 до 79%. ВЦИОМ в цей час, це найбільш у них авторитетна соціологічна служба, каже, яка трошки по-іншому формулює, для того, щоб легше було визначатися ванюшкам, трошки по-іншому формулює свої запитання, говорить про те, що реальний рейтинг довіри до Путіна десь 38%. Ви можете сказати, не все одно, який там у них рейтинг довіри, адже це не демократична країна. Мушу вам сказати, що для авторитарної влади реальна підтримка населення значить більше, ніж для влади демократичної. Скажімо, який-небудь демократичний уряд чи партія в демократичній країні навіть при низькому рейтингу може через укладення коаліції, через те, що її конкуренти мають іще менший рейтинг і так далі, триматися при владі. Тобто катастрофи немає при зниженні рейтингів довіри, при зниженні популярності. Більшість лідерів в демократичних країнах існують роками, а іноді навіть десятиліттями при доволі низькому рівні популярності. Натомість зниження популярності смертельно загрожує авторитарним правителям. Головна функція Путіна в Ерефії – це пропаганда. Насправді він не є диктатором. Там є різні угруповання і різні люди, які впливають на процеси, і Путін часто не може зняти їх з посад, навіть якщо хоче, або йому потрібно досягати консенсусу між різними людьми для того, щоб усунути з посади якого-небудь Шойгу, і то цього він не може посадити в тюрму, все одно Шойгу десь там лишається на периферії. Путін – це фігура консенсусу і є цінним для кремлівської і навколо кремлівської еліти доти, доки він може замоложувати ванюшек. Якщо його рейтинг падає, він втрачає цінність для дуже багатьох в Кремлі. Але нам з вами треба розуміти, що справа не в Путіні, справа взагалі в усій Росіюшки. І справа не у тому, щоб Путін нарешті переселився до пекла, там, де йому і місце. Справа в тому, щоб до пекла переселилася вся Ерефія. Для цього, до речі, потрібно активно працювати з силами всередині Ерефії. В першу чергу з мусульманами, але і не тільки з ними. Тут треба сказати, що і західні спецслужби, і українські спецслужби, і український уряд сильно недопрацьовують в цьому смислі. Свого часу, довгі десятиліття з внутрішньомосковськими силами працював тільки я. Як з кавказцями, так і з різноманітними деструктивними елементами в Москві. За що мене, до речі, багато лаяли наші несвідомі українці. До речі, і за роботу з кавказцями, і за роботу з московитами. Що я хочу сказати, що не тільки Келлогу потрібно працювати з Лукашенком, але, само собою, і нашим спецслужбам. Келлогу потрібно працювати не тільки з Лукашенком, йому треба працювати і з Кадировим. А нашим пришелепкуватим землякам потрібно нарешті почати бачити ситуацію об'ємно. Коли Келлог зустрічається з Лукашенком, то до Келлога претензій немає. Це до Лукашенка є претензії з боку Путіна. Коли я колись там зустрічався з тими чи іншими московицькими діячами, то чомусь до мене претензії були. А як ви думаєте, можна їх розвалювати, якщо з ними не зустрічатися? Як їх можна знати, якщо з ними не взаємодіяти там, всередині, в Московії? Зараз українські спецслужби задіють в своїх спецопераціях всередині Московії не лише патріотів України, не лише наркоманів, не лише алкоголіків, яким наплювати, задіють також в своїх інтересах і російських націоналістів, і правих, і лівих, і анархістів, і нацистів, да кого завгодно, тому що такою є робота спецслужб. Якщо людина може зробити щонебудь корисне для України, неважливо, що вона думає про Україну. Неважливо, що вона думає про Москву, важливо, скільки тринітротолуолу вона може підняти. Але менше з тим, щодо Європи. У європейців не вистачає коштів. От вони всі збираються підняти свої військові витрати за 5 років до 1,3 трильйона євро, але звідки брати ці кошти? Тобто оборонні витрати необхідні, а коштів немає. І це не так уже і погано, адже ставить їх впритул перед необхідністю конфіскації московицьких активів, які у них заморожені, але досі не конфісковані. Це десь 280 мільярдів доларів. Тобто і тут нас очікують хороші відомості із Європи, не тільки зі Сполучених Штатів. Нагадую вам, що батальйон «Братство» здійснює рекрутинг. «Братство» належить до Головного управління розвідки, до центру Тимура і дуже вдало працює на різних ділянках бойових дій. «Братство» – це спосіб самореалізації, розкішний не тільки християнської самореалізації, а також і особистісної в авантюрному плані. Навіть якщо буде якась тимчасова заморозка війни, Братство все одно буде діяти, позаяк буде діяти головне управління розвідки. ГУР постійно розширює свої операції скрізь в світі, в Азії, в Африці, буде розширювати, звісно ж, і в Європі, я так думаю. І тому участь в братстві – це спосіб реалізації української влади далеко за межами української території. В світі багато роботи для українців, потрібно, наприклад, нарешті кудись діти цей північно-корейський режим огідний. І це обов'язково буде робитися. Згадайте, що іще 3 роки тому вам здавалося неймовірним, щоб північні корейці воювали в Європі, щоб Північна Корея посилала свої війська воювати в Європі. Де Північна Корея, а де Європа? Ось я вам зараз скажу, що пройде дуже небагато часу, і українці будуть воювати в Північній Кореї. Американська преса пише, що нібито українські війська, відділи Головного управління розвідки здійснюють активні бойові операції останні роки в Африці. Само собою, це розпошириться і на Азію. Вороги України, ті, хто допомагав вбивати українців або вбивав українців, не сховаються в жодній Північній Кореї. Вони не сховаються ніде. І це буде справа Головного управління розвідки. Це уже справа Головного управління розвідки, а отже і братства. Коли ви інтегруєтесь в братство, ви берете участь в тому, щоб перетворити Україну на глобальну силу. По-моєму, це розкішно. Ви також берете участь в тому, щоб повернути церкві її войовничий характер, адже братство трактує себе як озброєний авангард Вселенської церкви. Тому звертайтеся за рекрутинговими телефонами, проходьте співбесіду, проходьте перевірки в Головному управлінні розвідки і приєднуйтеся до братства. А якщо ні, то просто допомагайте цьому відділу вести бойові дії. Жертвуйте або просто так, або я нагадую, що йде зараз аукціон, розігрується оця розкішна керамічна плита від бронежилета, яка свого часу врятувала життя нашому бійцю. На ній є зображення нашого Спасителя, і цей чудовий артефакт виставлений зараз на аукціон, і той, хто заплатить більше грошей, отримає це священне зображення до себе і допоможе війні. І цим він покаже, що і для нього, не тільки для братства, але і для цієї людини це не тільки національна визвольна війна, але також війна за віру. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін вимагає, щоб ви продовжували мичати огідною говіркою Булгакова.